Ну, дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто зараз, якщо до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати, буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде, ну це нереально просто зібрати. Захоплять Україну далі, далі підуть на Європу 100%. Поняли? Ну, це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняли? Отак Путін міркує. Захватувати нації. Йому не важливо, що він там захватить. Понятно, що в Донецьку, там, Маріуполі і так далі не життя, а просто, ну, помийна вода тече з кранів. На жаль, да? Співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюсь. Ну, на жаль, таке сталося. Йому пофіг, йому захватити і йти далі, захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак серед українців на вулиці будуть вам всім казати: бери автомат і давай на війну погнав. В першій лінії фронту, там, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Понял? Оце от Росія, от такий мир у неї, у Росії. Отака історія. Розповсюджуйте, друзі. Така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проєкту. Захочете, за посиланням в шапці профілю можете перейти. Ми прямий ефір про це зробимо. Подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував 3 дня безкоштовних уроків, ефіри також безкоштовні будуть. Ну, бо ситуація досить така плачевна. От спілкуюсь з українцями, українці не знають, як заробляти. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна пересуватися, бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають, за що саме хапатися. Ну, я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас, поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Україні і українцям насправді дуже співчуваю за смерть Парубія. Це Парубія, перепрошую, це була сильна постать в інтелігенції України. Поняли? Як би ви були незадоволені владою і так далі, Парубій дійсно робив щось гарне для України і дійсно під його каденцію жилось, ну, давайте по-чесному, досить непогано. На жаль, отака от історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.